Привіт. Сьогодні ми поговоримо про судьбу праведників і що вони роблять у війні. Праведники, вони говорять Слово Боже, а із-за того, що Слово Боже зараз гонять, то
Це того, що люди не приймають Слова Божого, да?
Да, то, ну, вот это все происходит.
Да, оце відбувається в нашій країні, да, і не тільки в нашій країні, а по всьому світу.
Так.
Якщо ми згадаємо праведника Авраама і Лота, да? Що було?
То
часи?
В їх часи згоріли два города.
Міста, да?
Міста. Так, Содом і Гомора.
Содом? Чому вони згоріли?
Чому вони згоріли? Тому що там не було праведників.
Господь зберіг би ці міста, да? Якби скільки було?
Якби було тільки 10. Ну,
хоча б, да? Хоча б 10.
Ну, там їх не знайшлося.
Угу. І 10 праведників.
10 праведників.
Тому, Авраам вивів Лота, да?
да. Тому ми Так.
Бо Лот був праведником. Лота і його сім'ю вивів з Содома і Гомори.
І тоді Бог наказав ці два міста.
Угу. Спалив їх.
Да, спалив.
І це вже научно доведено, що слова Біблії, історія Біблії доказана научно.
так,
Так? Оця історія з Содомом і з Гоморою. Зараз на місці Содома і Гомори Мертве море.
Ми повинні світити Словом Божим, щоб все це
не відбулося,
не відбулося знову, щоб третя мірова війна, світова війна не почалась. Це ядерна війна.
Так. І тому праведники можуть допомогти, можуть проповідувати, світити, бути світлом, показувати людям своїм життям, як потрібно служити Богу, так?
Так.
Проповідувати Слово Боже, нести світло цьому світу. І люди, які приймають, чим більше людей приймуть Ісуса Христа в своє серце, прийдуть до церкви, будуть молитися Богу, будуть праведниками не просто на словах, а і в справах своїх будуть праведниками. Чим більше буде праведників у нашій країні, да?
Так.
Тим скоріше прийде перемога, і Господь буде нас захищати, і більше ніяка нечисть не прийде на нашу землю.
Ми чекаємо цього, правда?
Ми Чекаємо і перемогу, і щоб ми змогли перемогти.
Угу. А ви знаєте, що Біблія — це історична книга, так? В ній описано, що було, що відбувається зараз відбуватися.
і що буде
І ні одне слово в Біблії, яке написано, воно не було так, щоб воно не збулося.
Так.
Все збулося. Все, що було написано пророками, все відбулося. І надалі все буде відбуватися, так як написано в Слові Божому. Амінь.
Амінь. Молимось за наших захисників та захисниць.
Приєднуйтесь до каналів Слово Боже
І Салтаненко, і до моїх каналів.
Да.
Каналу.
Підписуйтесь на канал Олексійка і слухайте.
І слухайте.
І надалі Слово Боже.
Да. Всім до побачення. Мирного неба вам.
До побачення.
До побачення.